А зараз ми запрошуємо ще одну родину, теж співочу родину, Наталія та Руслан Бережкевич із піснею «Сім'я».
В короні зірок і у віночку з жита малює ніч на синім полотні. Щаслива я, бо чоловік і діти, найбільший дар від Господа мені. Зігріє вдома доня ніжним словом, і син пригорне лагідним крилом. В сім'ї завжди я під святим покровом, з любов'ю, миром, щастям і теплом. Сім'я – це пісня і життя, сім'я – землі серце биття, сім'я – дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня. Коханий мій, коли мені нелегко, твоя любов за руку поведе, як два птахи, ми вірні, мов лелеки. Мій рідний, в тебе серце золоте, одна навіки в мене батьківщина, земля обмита хвилями Дніпра, одна в моєму серці Україна, горить, як символ єдності добра. Сім'я – це пісня і життя, сім'я – землі серце биття, сім'я – дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, Мого народу берегиня. Сім'я – це пісня і життя, сім'я – землі серце биття, сім'я – дитячий щирий сміх, навіки бережіть близьких. Сім'я – це вірність і любов, сім'я – це святість молитов, сім'я незламна, як твердиня, мого народу берегиня.
Я вітаю вас всіх, шановні, слава Богу! Вибачайте, що сонечко гаряче, але слава Богу, що воно гріє. Бо я ніколи не чув, що люди говорять: сонце старе і мені холодно. Сонце старе, але гріє. А Біблія є дуже і дуже стара, але вона гріє. Гріє серця, знедолені долі, розбиті душі, гріє сім'ї, діточок, дідуся та бабусю. У мене дуже коротке звернення, тому то я прошу всіх дуже великої уваги. Я сам із Рівненської області, народився в селі. Життя було нелегким в той час, коли не було ні машини, ні мотоцикла. Ми велосипеда одного тільки мали, а в сім'ї 8 дітей, я старший. До цього часу, до цього місця усі наші брати і сестри є гарні, благословенні і служать Богу. І кожен має від 5 до 8 діток. Я маю 8 дітей, 14 внуків і 15-й внук на підході. Шановні, чому так трапилося в нашому житті? В час тоталітарного комунізму, атеїзму, безбожжя, де навіть цю Євангелію не можна було тримати в руках.
Але мама і тато стояли на колінах і молилися за нас. Це був перший фундамент нашого благополуччя і благословення на сімейне життя. Тому то до сьогодні, уже маючи 38 років по підружжі, ми не деградуємо. Ми об'ясняємо все в любові і кажемо дорогенька і дорогенький. Шановні мої дорогі брати і сестри, я тому-то хотів би зараз звернутися до цієї книги, яка є книга над книгами. Вона зайняла перше місце в світовій історії. Вона у всіх музеях. До неї звертаються лідери, прем'єр-міністри, президенти, на неї руку кладуть і клятвою обіцяють виконувати те, що записано на сторінках Писання. Тому що це слово не мертва буква, а слово, яке записане Богом. Ось що ми читаємо в Євангелії від Івана, із другого розділу, з першого віршика. А третього дня весілля справляли в Кані Галилейській. І була там матір Ісуса. На весілля запрошений також був Ісус та учні Його. Як забракло ж вина, то мати Ісуса каже до нього: не мають вина. Ісус же відказує їй: що тобі, жінко, до мене? Не прийшла іще година моя. А мати його до слуг каже: зробіть усе, що він скаже вам. Коли Господь в Єдемі створив чоловіка на ім'я Адам, а потім для нього жінку, бо побачив, що чоловіку недобре бути одному. І жінку дав для Адама. І пізніше, коли людина впала, тому що вона знехтувала заповіддю Бога, словом від Бога, прийшов Господь в прохолоді дня в Єдемський сад і не сказав так простенько: Адамчик, Євочка, де ж ви? Його голос був гучним, тривожним, розбитим, стривоженим. І він голосно закричав: Адам! Адам! Де ж ти подівся? Адама не стало. Адам заховався. Гріх покрив його обличчя, обличчя його дружини. І починаючи від Едему аж до першого століття, Бог через слово пророків, прозорливців, відкриття, сновидіння, видіння шукав дорогу, як спасти і допомогти людині.
І ось настала перша ера нового століття. На землю з неба зійшов Спаситель, ім'я якому дали Ісус Христос. 30 років по тому запросила молода пара на весілля. Читаючи Слово Боже, я не один раз задумувався: Господи, Твоя ж місія залишити небо, щоб спасати, допомагати, лікувати, зціляти, воскрешати. А тут весілля. Чому то так трапилося, що не з похорон той хлопця, якому сказав «встань», не з зцілення того Лазаря, який знаходився у гробі, вийди воскресни, а з весілля починається нова ера. Ісус був запрошений на шлюб. І коли не стало вина, підійшли і кажуть, немає в них. А жінка, мама його каже, усе, що скаже він вам, те і зробіть. Ось на цьому побудовані мої декілька хвилин моєї промови до всіх, хто на цьому майдані. Усе, що скаже він вам, те і зробіть. Христос прийшов в Кану, розпочав місію спасіння, визволення, зцілення і розбудови сім'ї і сімейних цінностей. І мама заложила фундамент до сьогоднішнього часу. Усе, що сказав він вам, зробіть. І сьогодні задається запитання. Я проїхав більше як 96 країн світу. Я бачив, де руйнується сім'я, де деградується, а бачив там, де вона будується, де є закони, де не можна розлучатися. Я бував в таких країнах і сім'ях, де маленький хлопчик притулився носичком своїм до віконечка і плаче: татусю, не залишай нас. Тато стукнув дверима і сказав goodbye для мами, тому що друга красуня посміхнулася і стала невидимкою в його серці. Бачили наші очі багато розбитих долей, калік, дітей-сиріт, які потребують моральної і духовної допомоги. Багато що ми переживали, бачучи, коли ми їздили по других країнах. Але ніколи я не думав, що Європа, яка цілому світу колись несла духовні ідеологічні цінності християнської етики, моралі, здоров'я та культури, сьогодні докотиться до того, що так духовно і морально впаде низько.
Європа, яка має бути еталоном для багатьох країн світу, сьогодні потребує зцілення. О, якби європейські політики зробили все те, що скаже Ісус, не було б таких перекосів в розумінні. Ми читаємо ось що в Римлянам. Ось тому, що вони не хотіли мати Бога в розумі, то Бог забрав від них добрий розум і дав їм поганий, перекошений розум. І вони змінили правильні статеві відносини на неправильні. Бо Бог забрав цей розум. Вони не хотіли бачити і мати Бога в розумі. Пам'ятаю моє дитинство одного разу. Після зібрання я беру стакан води і тільки хотів напитися, аж в той момент мене бере за руку один із тих, хто вже в вічності, священнослужитель Конон, і каже: стій, не пий. А я подумав, що там отрута? А він каже: ні, ти забувся подякувати Бога. І кожен ранок, коли я встаю, я дякую Бога. Я кажу: слава тобі, Боже, за банана, за кусочок хліба, за молоко. Дякую тебе за продукти, за свіже повітря, за здоров'я. Майте Бога в розумі. Зробіть те, що Бог сказав. Бо перший псалом каже: блаженна людина, яка не ходить на нараду поганих людей, не стоїть на дорозі грішних і не сидить в зібранні розвратнених людей, але в законі Бога воля Його, і про закон Його мріє вона вдень і вночі. Тому що все, що вона буде робити, все воно буде устроєно. Нехай би Бог сьогодні всіх благословив. Благословіння Україні, щоб була здорова сім'я, тому що все починається з сім'ї. Здорова сім'я, здорове суспільство, здорова країна.